Доброго дня, шановні глядачі, мене звуть Іскра Віктор, я риболов-любитель, і ви знову знаходитесь на каналі Охота на рибалку. Дякую, що не забуваєте переглядати мої відео і підписані на мій канал. Якщо ви не підписані, підписуйтесь, буде дуже багато цікавої і корисної інформації, яка в майбутньому, можливо, покращить ваші результати. Вибрав сьогодні на водойму половити рибку, подивимось, що сьогодні у нас вийде впіймати. Вдалого перегляду!
І погодка, друзі. Опа. Водички наберу. Так. Будемо зараз замішувати пельчик. Трошки водички добавлю. О, хай напитується. Щоб наші кормушечки потім забивати. А, клас. Буду у вигляді закорма від трикабець коноплю з перцем використовувати і пелець. Половина замочена, а половина сухого. І цей. Десь, по-моєму, від 6 до 12, мабуть, розмір пельця. Ось такий. Зараз буду закормлюватися. Трішки закормлюсь, щоб привабити рибку на точечку. Так. Трішечки коноплі з перцем засипав і трішечки пельця крупного. Дрібна рибка крупний пелець не з'їсть. Буде приваблювати тільки гарну рибку. А конопля дрібна по дну розкидається і заставить рибку потихеньку збирати на точці. Збирати на точки коноплю. Так як вона дрібнофракційна, конопельку прийдеться поплавати, пособирати, а пелець тільки буде приваблювати крупну рибку. І таким чином, надіюсь, рибка буде не накормлена, і в той час рибку буде на точку ставити така фракція.
Друзі, покльовочка. Є рибка, таке як. Опа. Покльовочка гарна, друзі. Ну, рибка незрозуміло. Ну, по відчуттях, мабуть, спортивний розмір. Мабуть. Якщо не зійшла. Взагалі. Ні, ні. Трішки під берегом. Ех, схід, друзі. Приємно, приємно було. Під берегом. Фух, даже не підняв. Ну що, ось такий попапчик спрацював. Перезакидаємось, друзі. Покльовочка. У берег. Хоп, і нічого нема. Мабуть. Ні. Є. <laughs> Так, треба фрикціончик трошки. О, друзяки. Як я люблю цей звук шнура. <laughs> На шпулі, яка це. Ну, мабуть, щось невелике. Випускник 2025. Ну, все одно приємно, друзі. О, дав випускник. О, оп! Уху! Друзі, і слава Богу, сам і відчепився. Ось такий. О, каже, щось я попливу, остальних погукаю. Юху. Ах, клас. Вмив. Друзі, таке як покльовочка. Шнур провис, може, звісно, і хвиля. Не знаю. Або в берег пішла рибка.
Ні, мабуть, да, холоста. Холоста покльовочка. На жаль. Ну нічого. Щас перезакинемося. Трішечки свіженького корму насипемо. Підсвіжимо точечку. Подивимось. Ось такий флетик і ось такий поп-попчик яскравого кольору. Так, ну що, перезакидаємось. Друзі, покльовочка. Ой, хорошо відпрацював. Хоп! І хтось є? Є ще. Ой, вибачаюсь, да, щас. Я щоб не спутать. Бо один уже ушоль. Друзі, гарненька начебто риба. Може і спортивний розмір, але по відчуттях приємно.
Я ні одного не впіймав.
Один так біля берегової бровки неприятно <laughs> зійшов. Друзі, приємна рибка. О, перед цим був теж достатньо непоганий коробчук, але, друзі, біля бровки був схід. Надіюсь, що дана рибка нас привітає. Щас. Щас, щас, щас. Є, друзі! Ось такий гарненький коропець.
Оце таких 4 штуки.
Клас!
Це прошлогодні.
Дякую.
І хотів по губі вдарити. Ну, ні, це ти знаєш, таке трошки мене.
Дякую за допомогу. А ми зараз її заложимо.
А не інтересно, я боявся, вони. Оце такі в мене в прошлый раз. Я був, як дежурив. Таку.
Ну, я думаю, така півторашечка або двушечка.
Ну, трошечки, я думаю.
Друзі, ось така гарненька в сачку. І 2 2600.
О, по 4 кілограми.
Друзі, гарненька рибка. Друзі, покльовочка. Ова, так. Хоп! І незрозуміло, можливо, схід. Ні, хтось, друзі, є.
Ось колега, конкурент прийшов. Або схід, або невелике щось, друзі. Хочеш, сачок оту воду клади повністю до дна. Я заведу, а ти тільки піднімеш. Ганяться не на... А, та. Друзі, спортивний. Хоп! І є. Друзі, клас. Скажу вам так, приємно таких випускників <laughs> ловити. Друзі, клас, отакий коропець. Шикарно. Зараз будемо відпускати.
Тримай.
Я туди лізти не хочу. Друзі, ось такий гарненький. В общем, тобі не показати. Ти ж...
Та я буду, тільки та як мені теж кортить закинуть.
Потом завтра, <laughs> завтра. Друзі, ось такий гарненький. Карпушка. І поплив. Супер. Була покльовочка, друзі. Колеги. Друзі, покльовочка. О, гарна рибка, друзі. Приємних розмірів.
Друзі, приємно, гарно. Ось такі карпушка. Друзі, клас. Друзі, покльовочка таке як хоп. І поки що не зрозуміло, чи що є, чи нема. Ні, щось є, друзі. Не знаю. Нагадує спортивних розмірів, але ех, схід, друзі. Схід. Хух.
Друзі, рибалочкою задоволений, декілька покльовочок отримав. Загалом відпочив. Підписуйтесь на мій канал, буде дуже багато цікавої і корисної інформації, яка в майбутньому, можливо, покращить ваші результати. Дякую за перегляд, на все добре, до побачення.